У нас були якісь? Я не знаю.
Буду чемним. Не буду пити, не буду курити. Ладно, не курю, вже не курю.
Багато людей дають їх в емоційно нестабільному стані просто з ейфорії, а потім думають, а як же це зробити?
Важко, важко. Не прогулювати пари. Ну, таке.
Як вдалося?
Та от йду якраз.
Вітання! Це ПравдаТУТ Львів і я Марія Тацинець. У календарі лютий, і сьогодні ми опитаємо львів'ян та гостей міста, чи дотримуються вони своїх новорічних обіцянок. Поїхали! Це ПравдаТУТ Львів. Ми опитуємо львів'ян та гостей міста, чи виконують вони новорічні обіцянки, чи виконуєте ви свої?
О, <laughs> мабуть,
Це треба згадати, які були обіцянки новорічні.
Так. Ні, ну я стараюсь виконувати цього року. Ну, я ж тільки рік почався, ще треба <laughs> дожити до літа хоча б.
Попереду ще багато, багато роботи, але ми на тому шляху, що виконаємо.
Супер. А що найоригінальніше ви собі обіцяли цього чи минулих років?
Найоригінальніше, <laughs> мабуть, у мене немає такої фантазії. Я хоча б на базових потребах <laughs> зосереджусь, щоб потім, ну це вже через років 10, може, щось оригінальне буде.
Якщо з майбутнього, то я не знаю, як це обіцянка, це було бажання це завести собаку, і в мене є собака. <laughs> Це була така дуже-дуже сильна мрія.
Да.
А чи ставите ви собі попередньо, крім, наприклад, обіцянок, ще якісь цілі певні? От, наприклад, цього року я вивчу англійську або там ще щось такого плану.
Ну так, звичайно, ставимо. Ну, я особисто ставлю цілі, намагаюсь сконцентруватись на маленькому, щоб точно добитись, і не ставити дуже великі цілі, тому що потім важче їх дотримуватись. Тобто я знаю, з чого я можу почати, і якщо я перевершу себе, це буде плюсом. Ось так.
В принципі, мені здається, у кожної людини має бути мета певна для того, щоб вони могли сформувати краще свій шлях. Тому, да, цілі є, мета є, і по ним легше йти вперед.
Як ви думаєте, чому багатьом людям складно дотримуватися своїх новорічних обіцянок?
Того, що якщо сталася хоча б одна поразка, вони опускають руки. Типу, після першого разу вони не дають собі шанс. Типу, скільки б разів ми не падали, ми маємо підніматися і йти далі. Ось так. А люди частіше всього просто думають, ну, значить, це не мій шлях, <laughs> все, забиваємо, йдемо минулим шляхом.
Мені здається, більше, як Катя сказала, те, що треба ставити мету не вище себе, тобто адаптуватися про те, Під те, що ти можеш зробити. І тоді воно легше буде виконуватися, буде більше мотивації для того, щоб рухатися в правильному шляху.
Так, просто мозок не буде боятись великих цілей. Тобто мозок буде розуміти, що ми зможемо це зробити, це реально, це не щось там за космосом, щось недосяжне. І розбивати навіть ціль на якісь кроки. Тоді теж мозку буде легше сприймати задачі, які перед ним стоять.
Скажіть, будь ласка, чи дотримуєтеся ви своїх новорічних обіцянок?
Ну, намагаюсь ніколи нічого не обіцяти, <laughs> тому, щоб не порушувати їх, тому так.
Ніколи не обіцяли.
Ну, колись багато чого обіцяла, але потім в собі розчаровувалась, <laughs> тому вирішила, що більше не треба.
А що найоригінальніше обіцяли?
Найоригінальніше. Напевно, обіцяла собі не нервуватися, ну, там пару днів і <laughs> то все сходило на нівець.
А чому ви вважаєте, що, наприклад, багатьом людей насправді зараз складно дотримуватися своїх обіцянок? Чому так стається?
Ну, бо життя дуже непередбачуване, насправді, дуже багато чого міняється і дуже багато якихось таких моментів, на які ми не розраховуємо, і деколи доводиться відходити від того, що ми собі пообіцяли, просто тому що така ситуація.
Як ви вважаєте, чи, наприклад, якщо є така можливість їх дотримуватися, чи вони справді працюють? Оце, що ти собі пообіцяєш перед Новим роком, що це справді здійсниться?
Ну, це працює, якщо в людини є дуже хороша самодисципліна, якщо людина така, як я, <laughs> тоді в неї це дуже добре буде працювати. Якщо ні, то ліпше нічого не обіцяти, а просто дотримуватись якихось внутрішніх таких правил і йти по якомусь собі правильному шляху, який людина вважає собі таким хорошим.
А як, наприклад, якщо ви не ставите собі якісь обіцянки, то чи ставите собі якісь цілі на рік?
Ой, цілі ставлю, але теж такі, ну, скажімо так, розмиті, <laughs> щоб під кінець року не розчаровуватися, що знову ж таки чогось не досягнула.
У нас були якісь. Я не знаю, певно, що та. Ми хотіли поїхати до Львова, і ми тут.
Супер. А яка у вас була найоригінальніша обіцянка новорічна?
Не вмерти, певно, не знаю. Щось важко з обіцянками. Головне, просто настрій добрий мати. От і все.
Люкс. А скажіть, яка ваша думка, чому деяким людям або багатьом з них складно дотримуватися того, що вони обіцяють перед Новим роком?
Не знаю, якось. Певна невпевненість людей у завтрашньому дні, тому, знаєте, пообіцяти це, типу, треба, але дотриматись це вже трошки інше. Може, не знаю, сили волі не вистачає на дотримання своїх обіцянок.
А як ви думаєте, чи вони справді працюють?
Обіцянки? Ну, якщо в них самостійно вірити і втілювати, то безумовно. Мають працювати, а на що тоді вони існують? Тоді я не вірю в це життя.
Так, дотримуюсь.
А які ви ставили собі?
Ой, <laughs> Ну, як вам сказати, дуже багато собі сама собі пообіцяла. Приїхала, наприклад, з Херсону після поранення і після цього почала обіцяти собі якісь такі речі, що, наприклад, там, коли сиділа в Херсоні під обстрілами, <laughs> пообіцяла собі, якщо там переживу якийсь сильний обстріл, то виїду. І виїхала. А зараз інші моменти дотримуюсь.
А скажіть, яка ваша думка, чому деяким людям складно дотримуватися своїх обіцянок?
Чому? Ну, тому що люди не розуміють, що життя одне. І, як сказати, що воно не досить довге, тому треба себе поважати, себе любити, тому собі давати обіцянки і їх дотримуватись.
Як ви думаєте, чи вони справді працюють? Чи це більше як про якісь цілі, чи це про якесь внутрішнє бажання, чи справді працюють ці новорічні обіцянки?
Ну, у мене це більше не новорічні обіцянки, у мене просто перед Новим роком так сталося, що, ну, потрапила до лікарні і щось там в голові переключилося і почала просто сама собі обіцяти, що так, наприклад, зі мною не можна або так не можна. Ну, це, мабуть, кожна людина повинна дозріти до цього.
Я не пам'ятаю, які вони в мене були. Але, мабуть, так.
А я не зрозуміла питання.
А чи дотримуєтеся новорічних обіцянок?
Так.
Так. Так. А які найоригінальніші у вас були? Можливо, цього року, можливо, минулих.
Так, у мене всі обіцянки пов'язані з цією малявочкою. <laughs> Я їй завжди щось обіцяю, маю виконати.
А як ви вважаєте, чи важливо ставити собі такі новорічні обіцянки, якісь цілі?
Звичайно.
А чому?
Ну, тому що коли ти йдеш до цілі, тобі цікаво, ти ставиш перед собою мету, ти чогось прагнеш, і це завжди вносить, я не знаю, якісь цікаві події в твоєму житті, психологічну стійкість ти випрацьовуєш собі. І, в принципі, коли ти виконуєш цю обіцянку, ти задоволення отримуєш неймовірне, особливо, якщо вийшло все класно.
А як ви вважаєте, чому багатьом людям може бути складно дотримуватися своїх обіцянок?
Тому що багато людей дають їх в емоційно нестабільному стані просто з ейфорії, а потім думають, а як же це зробити?
Думаю, що здебільшого так, але не завжди. Ну, цілі ставлю, але не завжди їх виконую.
Ну, більшість так. Але бувають такі моменти, що ми забуваємо за те, що ми ставимо собі на початку року і просто продовжуємо жити так, як жили.
Так. Так. Загалом стараюся більшість таких виробляти якихось нових звичок корисних, але ну, то як вийде. <laughs>
А які найоригінальніші обіцянки ви собі давали новорічні перед Новим роком?
Таких прям, щоб оригінальних, це більше якісь такі буденні, там, наприклад, більше подорожувати, більше, не знаю, читати і різних таких.
Частіше збиратись з рідними і проводити час. Ну, це якось так, мені здається, в такий час потрібно.
Більше вчитися, вставати зранку. <laughs> Ну,
Вроді все.
А чи вдається вам їх дотримуватися зараз?
не завжди. Ну, але ми стараємося дотримуватися.
50 на 50. Так.
Як ви вважаєте, чому важливо зараз дотримуватися таких своїх обіцянок? Чи вони великі, чи вони маленькі?
Щоб більше, ну, якось виробляти якусь буденну звичку, щоб не звертати на уваги на те, що зараз твориться в світі, то, мені здається, більше потрібно якось відволікатись і робити ці звички, ставити собі цілі.
На мій розсуд вони маленькі. Все. Ну, так.
А ще одне таке питання. А як ви думаєте, чому багатьом людям складно дотримуватися того, що вони собі пообіцяли перед Новим роком?
Тому що вони ліниві.
Бо люди ліниві, <laughs> я не знаю. Ну, бо загалом в світі, ну, час, деколи ти відвертаєш увагу і деколи не завжди виходить так постійно підтримувати, бути таким щасливим і так далі.
Ну, напевно, щось таке. Бо колись, я думаю, такого не було.
Бувають якісь труднощі, що ти, ну, не завжди буваєш ідеальним і підтримуєш ці звички. Бувають такі моменти, що потрібно передихнути і так далі.
Можливо, там самодисципліни іноді не вистачає або якогось натхнення.
Я думаю, більше не вистачає сили волі. Ти просто даєш слабинку собі, і ти себе починаєш шкодувати, і все.
Так.
І
Ти думаєш, я таке не виконаний, я таке не зроблю, і ти падаєш духом, і, ну, не дуже хочеться щось таке робити.
Новорічних обіцянок, як коли? Не завжди, але стараємося. Ну, дитині особливо.
Майже.
<laughs> Якщо щось обіцяю, то обов'язково виконую.
А що найоригінальніше ви обіцяли?
Ну, наприклад, вона хоче щось дуже їй купити таке цікаве. Ну, вона завжди дуже мріє багато, вона така мрійниця. І я завжди виконую, завжди купую. Якесь платічко нове, наприклад, любить, дуже сильно хоче годинник, то тепер я обіцяла їй обов'язково куплю. Ну, правда, вже не Новий рік, але куплю обов'язково.
А як ви вважаєте, чому багатьом людям складно дотримуватися своїх новорічних обіцянок?
Я знаю, напевно, тому що, може, не завжди є кошти на це, може, не вистачає, тому що тепер складно, знаєте самі. І війна, і все, і взагалі складно. Так що
А чи ставили собі ви, наприклад, якісь ще цілі, там, умовно, прочитати якусь там кількість книжок або там раніше прокидатися і так далі?
ставила цілі, обов'язково раніше прокидатися, бо ми зараз малаша не ходить до школи, вона тільки піде, щоб раніше вставати, ми хочемо зранку займатися спортом з нею, так що обов'язково поставимо цілі, трошки потепліє, будемо бігати.
Супер. Це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи дотримуєтеся ви своїх новорічних обіцянок?
Так.
А яку найоригінальнішу ви собі ставили?
Щось важко, важко. Не прогулювати пари. Ну, таке.
Як вдалося?
Побачу. Та от йду <laughs> якраз.
Супер. Це дуже добре. А як ви вважаєте, чому багатьом людям складно дотримуватися своїх новорічних обіцянок?
Бо вони ставлять такі, що вони не хочуть виконувати, і неважливо, чи вони на Новий рік їх собі поставили, чи так на протязі року.
А як вважаєте, чи важливо ставити собі такі новорічні обіцянки, цілі для того, аби їх дотримуватися там протягом року або досягати?
Їх можна ставити, але такі, що ну, ніби готовий виконувати, і що ти хочеш цього зробити, але не знаю, ну, протягом року якось не дуже хочеться починати.
Не дотримуюсь.
А ставили якісь цього року?
Не ставив. Нічого не ставлю, нічого не.
А якісь? Нічого. А колись, можливо, якісь найоригінальніші?
Найоригінальніші обіцянки?
Так.
Буду чемним. Не буду пити і не буду курити.
Не складно.
Ладно, не курю, вже не курю.
От. А як ви думаєте, чому людям складно дотримуватися своїх новорічних обіцянок?
Мені здається, що ніхто просто не любить жити по правилах, а поставити собі обмеження, от і все.
Так, навірно.
Тоже так, наверное.
Напевно, так.
А яка найоригінальніша новорічна обіцянка у вас була?
Поїхати віддохнути сюди.
Приїхати у Львів.
Поїхати у Львів.
А як ви думаєте, чому людям зазвичай складно дотримуватися таких?
Можуть бути різні обставини життєві, можуть бути фінансові. Напевно, зараз хворіє багато людей. Ну і так.
Війна йде в Україні. Саме не кожен може так це собі дозволити.
Війна, хворіють всі.
А що б ви побажали тим людям, які, наприклад, ставлять собі такі цілі, там, займатися спортом, більше читати, все-таки виробляти в собі оцю звичку?
О, <laughs> да, треба. Я поставила собі ціль, дивилася, не пам'ятаю, що я дивилася, але там дівчинка сказала, що вона за рік прочитала 68 книжок. От я собі за ціль поставила прочитати 70 книжок на українській мові.
Гарно, як успіхи у вас?
Читаю, почала, да.
Супер, а у вас?
Ну, я цим не займаюся, мені нема коли. Да і все. То я не читаю.
Я потрошки все читаю, теж хочу якусь ціль собі взяти і до неї йти.
З приводу чого? Того, що я собі пообіцяла, поки що так.
Ага. А яка найоригінальніша новорічна обіцянка у вас була?
Займатися спортом.
І ви активно її дотримуєтесь?
<laughs> Вже почала.
Супер. А як ви думаєте, чому людям зазвичай складно дотримуватися своїх новорічних обіцянок?
Тому що не мають особистої дисципліни. Я думаю, з цього приводу. Тут навіть не те, що це новорічна обіцянка, це обіцянка взагалом самому собі.
А як ви думаєте, наскільки важливо ставити собі такі обіцянки і дотримуватися їх все-таки протягом року?
100% важливо, це про любов до себе.